Фізкульти, українці і усі добрі люди. У тих людей, які спостерігають за моїми сторінками у Facebook чи Instagram, може скластись враження, що моя основна мета – бути здоровим, максимально сповільнити старість і жити довго. Погодься, дожити до 100 років не відмовилася б жодна розумна людина, і я в тому числі. Але для мене це не головне. Наш організм – це безцінний ресурс, подарований Богом. І моя головна мета – надихнути людей берегти, любити і поважати свій організм, так як правильно виховані люди люблять і поважають своїх дітей і батьків. І на власному прикладі довести, що коли твоє тіло і розум працюють як дорогий швейцарський годинник, тобі під силу підкорити будь-які вершини. Це буде перше відео на моєму YouTube-каналі, де я буду доводити усьому світові, а головне собі, що проблема не у поганій владі чи вірі, справа навіть не у нових вірусах, бактеріях чи хворобах. Проблема у слабких людях, які після певного моменту перестають розвивати своє тіло і розум, а тому змушені не жити, а боротися за своє життя. Краще прожити коротке життя в погоні за мрією, ніж довго стоячи на місці, але у будь-якому випадку це життя повинно бути здоровим. Це моя історія, де буде і кінець, відомо тільки Богові, але ця сторінка мого життя точно не буде стоячи на одному місці. Завдання у нас сьогодні буде такого типу. Будемо бігти у Ворохтінському заказнику два великих кола і одне мале. Загальна відстань 21 км. А складнощів мені буде додавати температура у мінус 12 градусів і те, що з одягу на мені будуть тільки легенькі шорти і на ногах кросівки.
I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe. I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe. I'm gonna party until I drop. When I begin, I don't know how to stop. On till the morning comes, till the sun goes up, we don't stop, no. I see you looking at me, but you don't stand a chance, you see.
Так. Пробігли.
You don't know how to act, looking for class, can you please take a step back?
Пробігли двоєчку. Ще поки на теплі біжим.
I will get my drink on tonight.
Особливо холоду не відчуваємо.
I'ma get loose, get wild.
Трішки почали підмерзати кисті рук, але не сильно.
If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe. I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe. I'm gonna party until I drop. I'm not looking for love, I'm looking for fun. Just because I have on skin tight jeans, and I need a man to save me.
Так. Пробігли вже п'ятерочку.
I do it all for fun.
По відчуттях
Looking hot in my 501s. But you know I tease, I'm not here to please, but you're way too dumb to see.
ноги тепло, ніби в штанах біжу.
Hey, stupid, think I want you just because I am a wanna.
Продовжують мерзнути кисті рук, але розробляє їх і тіло.
Hey, stupid, I don't want you, I don't want you.
Ну, не відчувається.
Hey, stupid, I do it all for fun.
Тренер.
Looking hot in my 501s. Don't you know I tease, I'm not here to please, but you're way too dumb to see.
I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now,
Десяточка вже за нашими спинами. Фух. По відчуттю. І вже підмерзають кисті рук. Вуха вже, напевно, відмерзли, я їх взагалі не відчуваю. Але тіло і ноги <clears throat> без проблем.
I will get my drink on tonight.
Так.
I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe. My vibe, my vibe, my vibe, my vibe, my vibe, my vibe. Hey stupid, you think I want you just
18 кілометрів. У нас декілька проблем. У нас сіла GoPro, замерзла. У нас вже замерз iPhone. Ми його відігріваємо. Це що стосується техніки. Що стосується мене, замерзло вже трохи лице, вуха трохи підмерзли. Ну і найбільше це пальці і кисті рук. Все інше тіло терпить. По ногам взагалі чітко. Ну і трохи вверх починає підмерзати вже. Але вже пробігли вже 18 кілометрів позаду. Ну все.
I wanna say something, but you are all that I see.
Снігову людину зніми. Да.
You got dynamite. That smile's gonna
21 кілометр. Перше завдання. Ми зробили це. Рухаємося далі. Все, зустрінемося в майбутньому. Так. Клас, ти такий. Прям Дід Мороз. Це отак, що ми так знімемо, щоб було видно, що це не якась підстава, що ми тут не женемося за фейками. Сьогодні у нас був такий от забіг. Коротше, все. Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні другий день після мого холодного забігу. Я на ранковій пробіжці. А отже, я не помер і навіть не захворів. Зі мною все добре. А це ще раз підтверджує мою теорію, що коли ти здорова людина, дбаєш про свій організм, тобі під силу навіть найекстремальніші завдання. У майбутньому буде ще тяжче випробування, де я буду шукати межу людських можливостей. Усім міцного здоров'я, незламності духу. Слава героїчному українському народу! Перемога буде обов'язково за нами.